Зараз м'ячем колектив. І, можливо, момент зараз. Голкіпер м'яч. Вкидання. Голкіпер зараз приймає м'яч. Може й наварити. Ой, який же ж гол зараз влітає. Це помилка голкіпера Республіки. 1-0 рахунок. Ігнорує свого партнера. А могли зараз зрівнювати рахунок Respublika. Чудова нагода для цього була. Зараз відповідь суперника. Удар. Голкіпер. Намагався пас п'ятку віддати на партнера, але суперник. Удар. Савченко Станіслав м'яч відбирає в суперників. Удар здалеку. Голкіпер перед собою відбиває. Говорить, щоб гравці все-таки проти. М'яч далеко вперед, знову в боротьбу. І захисники виграють цю боротьбу. Є можливість, можна забивати м'яч. І голкіпер грає на... Помітно, що хотів партнера зачепити, десь боротьбу дати, щоб партнер зачепився, спробував пробити, але вийшов удар, а не передача від гравця. Удар і бачимо захисник. І удар. Проблеми з фіксацією м'яча. Все може бути. Те саме і Республіки. Зараз можливо. Удар і зрівнює Respublika. Ходить до адресата, класно відбирають м'яч. Страхує своїх партнерів зараз гравець, бачимо удар. І що? Можна реалізовувати. Удар. Гравець Лідера, але Respublika продовжує атакувати.
Як бачимо, жовту картку отримує за рукою хотів забити зараз нападник. Простіше потрібно зіграти в таких епізодах, не піднімати м'яч, можливо, десь без п'яток, а просто забити гол потрібно. Удар і забиває зараз Лідер, виходить вперед. До штрафного майданчика. Удар головою. Добивання і ще. Реалізовувати потрібно. Нова передача вперед до штрафного майданчика. Захисники ліквідують загрозу. Вибивають м'яч далеко вперед. Підхоплення. Передача доходить до адресата. Можна обігрувати. Вдалося обіграти весь захист. Удар і влітає м'яч. Є вільні зони вже не встигають. Захиснику наїлися помітно зараз гравці Республіки, можна й пробити, спробувати. Передача. Під удар, удар. І голкіпер. І на цьому лунає наш фінальний свисток. Лідер здобуває перемогу.